Нікіта, ну розкажи свої відчуття, ти граєш після непростої травми, як відновився, ну і які емоції сьогодні після матчу?
Ну, відновлення було, ну, це навіть ще не закінчено відновлення в мене, дуже важко. Я думав, буде набагато легше. Але мені допомагають мої рідні, моя дівчина. Так якось, як мінімум, морально легше. Зараз ще працюю, до кінця відновлююсь в залі. Ось тут трохи ігрову практику собі підтримую. Ще, в принципі, функціональність ноги повна, але до кінця ще не закачав ногу. Вже можна грати.
Лікарі сказали, що можна грати, так? Ти проконсультувався з ними?
Так, ще можна грати, але не без всяких стиків там і так, ну, обережно я намагаюсь, але <laughs> не дуже виходить, звісно, але якось так.
Ну, сьогодні гра така була жорстка, так? Як тобі сьогодні матч? Ось такий емоційний матч був.
Так, і гра, гра була дуже емоційна, мені дуже сподобалось, дуже за цим скучив. Шість місяців вдома лежав, просто, не знаю, дивився футбол і плакав, дивлячись у телевізор. Але зараз граю, мені дуже сподобалось це, що тут такий був накал емоцій. Я дуже за цим скучив, це супротив цей, жорсткість. Дякую команді. Там, звичайно, мені не дуже сподобалось, як ми грали, тому що якісь фоли були дуже, я би не сказав, що це футбольне було. Суддівство трішки їм допомагало, але я не люблю казати на суддівство. Програли, так програли. Це наша провина, можна було захищатись, можна було забивати так само. Що ж тут зробиш?
Ця поразка вплине на турнірне становище. Ви лідери і зараз ви втратили очки. Інтрига закручується, так, після цієї поразки вашої?
Так, буде навіть цікавіше. Програли трішки, да, так воно вплине на наше турнірне становище. Хотілося б без поразок, щоб на останню гру вже вийти, так скажем, навіть не на релаксі, а якось, я не знаю, ну вже як чемпіони. Але будемо далі старатись вигравати.
Ну, ти знаєш, що зараз тренер молодий у «Гірнику Спорт», не залишаєш надії, що, може, повернешся там, може, і на тебе звернуть увагу. Ти ж і до «Гірника Спорт два» входив, тренувався з командою, так?
Так, так, звичайно, на це дуже хочеться надіятись, хочеться туди повернутися, адже це професійний футбол, зовсім інше. Коли тут був ще тренер Ігор Валентинович Жабченко з Саком, коли я відновився, вони цікавились мною, як я там відновлююсь, допомагали мені. Але зараз тренерський штаб змінився, майже там нікого не знаю. Буду намагатись відновлюватись і ще показувати себе. Дуже хочеться, бажання просто зашкалює туди потрапити. Адже це мрія з самого дитинства в мене там грати.
Вчора дивився футбол, кубковий матч, чи ні?
Так, дивився.
Які твої враження?
Ну, дуже вийшло емоційно на сто, якщо не набрехати, на сто шостій хвилині, мабуть, забив Милько. Дуже сподобалось, боротьба була дуже м, запальна, можна так сказати, навіть. Е, Сподобався футбол. Не сподобалось тільки, що трішки там моменти не реалізували. Було багато, що у СК Полтава, що у Гірнику Спорт. Можна було забивати більше, але вирішили так інтригу зберегти та грати на е, додаткових таймах. Хо- Хотілося навіть подивитись пенальті, але М- Милько розчарував.
Але гол забив красень, так?
Так, гол був дуже гарний. У- Убрав під ліву, захисника прибрав і в дальній кут дуже сподобалось. Дуже професіонально було та гарно.